За майже вісім місяців повномасштабної війни лучани згуртувалися і навчилися жити в нових реаліях. Луцька громада тримає тил, допомагає Збройним силам України, а також успішно долає нові виклики. Один із таких – опалювальний сезон, який невдовзі стартує. В Україні в дві тисячі двадцять другому році опалювальний сезон розпочнеться пізніше. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України у зв'язку із тим, що жовтень обіцяє бути теплим. Утім, остаточне рішення таки ухвалюватимуть місцеві урядники. У Луцьку ж кажуть, пустити тепло в домівки містян готові хоч вже.
Газу, всі енергоресурси закуплені, об'єми газу є договірні, ось, і в нас є все необхідне для того, щоб, для того, щоб стартувати.
Однак, поки погода дозволяє, опалювальний сезон у громаді не розпочинатимуть.
І Богу дякувати, тому що є можливість зекономити кошти, яких сьогодні не так багато.
Разом із тим, до опалювального сезону у Луцькій громаді почали готуватися завчасно.
Ми максимально підготувалися до цього опалювального сезону, замінили два і два кілометра теплових мереж, замінили одну з найбільш проблемних і найбільш аварійних мереж на вулиці Кравчука біля ринку «Формула», а в мікрорайоні Д П З, в інших місцях провели гідравлічні випробування.
Водночас деякі мережі у місті досі потребують реконструкції, яка, до слова, є у планах, однак вже після нашої перемоги. Якщо там виникатимуть пориви, на підприємстві «Луцьктепло» обіцяють їх ліквідовувати якнайшвидше.
Забезпечені всім аварійним запасом, всього необхідного труб, матеріалів, ну і відповідно створені всі мобільні бригади для того, щоб якісно усувати.
Утім, в реаліях сьогодення доводиться готуватися не лише до поривів, насамперед до економії газу. Споживати менше блакитного палива місту вдасться завдяки низці проведених ще влітку робіт. Щоправда, у зв'язку із останніми подіями місто готується і до перебоїв із електропостачанням, від якого безпосередньо залежить робота котелень.
Закуплені додатково електрогенератори в разі відсутності електроенергії. Ви самі бачите, яка ситуація в країні, щоб забезпечити функціонування котелень.
Процедура закупівлі ще триває, однак на підприємстві «Луцьктепло» кажуть, що придбаних генераторів не вистачить, аби забезпечити роботу усіх котелень міста.
Ми прораховували, таких генераторів необхідно на понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Тож нині моделюють різні ситуації і шляхи їх вирішення. Зокрема,
Розгалуженість наших мереж дозволить перепідключати по багатьох котельнях, по багатьох квартальних котельнях перепідключати споживачів від однієї котельні до іншої. Тобто, якщо пошкоджена теплова мережа чи раптом зупинилася котельня, ось ми можемо перепідключити до іншої котельні.
окрім того, у місті є дві твердопаливні котельні. Невдовзі готова буде і третя. Їх, каже директор підприємства, вистачить, аби забезпечити роботу лікарень.
Ці заходи, вони вже всі розроблені і сформовані та у разі потреби будуть задіяні.
Сподіваються, що такої потреби не буде, а опалювальний сезон розпочнеться без перебоїв і, до слова, без зміни вартості тепла.
Всі тарифи будуть застосовуватися на рівні тарифів попереднього опалювального сезону, тобто ніякого підвищення.
Вже від сьогодні, тобто із двадцятого жовтня, у Луцьку починають опалювати лікарні. Таке рішення прийняли через те, що синоптики прогнозують незначне похолодання. Однак тепло в житлові будинки подадуть пізніше, адже у вихідні та впродовж всього наступного тижня погода буде відносно тепла, а температура не опускатиметься нижче восьми градусів.
Зараз складний період в державі, є можливість зекономити. Ми проконсультувалися з головами О С Б Б, обдзвонили людей і фактично ніхто не підтримує те, щоб включати опалення сьогодні в житловому секторі, тому лікарні будуть вімкнені, тому що хворі знаходяться там цілодобово і необхідно буде, будемо регулювати, звичайно, якщо стане тепліше, будемо менше тепла давати, а в житлових будинках дещо згодом будемо запускати, тому що погода дозволяє ще почекати.
У Луцькраді обіцяють, тепло буде і у школах. Батьків, що хвилювалися, що через економію електроенергії та газу дітям доведеться вчитися дистанційно, заспокоюють. Уроки, якщо і надалі дозволятиме безпекова ситуація, будуть в класах.
Школи будуть з опаленням, не дивлячись на складну ситуацію. Ми підготувалися до різних ймовірних варіантів. От не вся інформація є публічною, але ми готові до того, щоб провести цей опалювальний сезон.
Щоправда, осінні канікули у школах Луцької громади відтермінують. Щороку школярі відпочивали впродовж останнього тижня жовтня. Однак нині їх вирішили перенести на тиждень пізніше. Таке рішення прийняли задля економії енергоресурсів. Адже поки погода хороша і в класах тепло, діти зможуть комфортно навчатися без увімкненого опалення. А відтак канікули розпочнуться тридцять першого жовтня і триватимуть до сьомого листопада.
Сьогодні ситуація дуже складна в державі з енергоносіями, і нам необхідно вжити всіх заходів, щоб якомога більше зекономити енергоресурсів.
Аби лучани не мерзнули, а місто могло економити газ, у Луцьку модернізували котельні. Такі роботи провели французькі спеціалісти у рамках проєкту з Європейським банком реконструкції та розвитку. Результат такої співпраці, а саме котельні, оглянув луцький міський голова Ігор Поліщук. Одна із луцьких котелень. Міський голова Ігор Поліщук перевіряє нещодавно завершені роботи.
Це заміна вісімнадцяти пальників на десяти котельнях, заміна на цих десяти котельнях димососів і вентиляторів.
Роботи, до слова, провели спеціалісти французької компанії «Енертекс» в рамках співпраці Луцької міської ради, Д К П «Луцьктепло» та Європейського банку реконструкції та розвитку. Такі ремонти завершили на десяти котельнях міста.
Це дасть нам можливість суттєво економити газ. Орієнтовно шістсот тисяч кубометрів газу буде зекономлено в рік на суму близько п'ять і три мільйона гривень. Це попередні дані.
Адже економія може бути і більша. Окрім того, заміна димнасосів та вентиляторів зекономить шістсот тисяч кіловат енергії в рік на суму близько півтора мільйона гривень. А ще обіцяють, переваги відчують і лучани.
Заміна обладнання на нове, вона забезпечить більш стабільну роботу, кращу послугу для споживачів, які отримують і гарячу воду, і опалення від цих котелень.
Окрім того, на тринадцяти котельнях Луцька замінили насоси. Це дасть змогу економити два мільйони кіловат електроенергії в рік, а це приблизно одинадцять мільйонів гривень.
Звичайно, що в умовах енергетичної кризи, яка сьогодні є, критично важливо зменшувати споживання, споживання газу. Тому цей проект, який ми завершуємо реалізовувати, він сьогодні як ніколи доречний.
Тож до непростого опалювального сезону Луцька громада готова. Попри війну, у Луцькій громаді реконструюють не лише котельні, а й дороги. Йдеться про ті, що були у критичному стані і вже давно потребували ремонту. Роботи проводяться на двох вулицях у Луцьку, а також у селах громади. Вулиця Гагаріна у Дачному. Щороку із початком осені місцеві думали, як би то причепурити дорогу, аби не тонути в болоті, коли розпочинаються дощі. Стан дороги, кажуть, був жахливий.
Була ґрунтова. Розбита була. Хоча кожного разу хтось якби підмощував, кожен все, що мав, так якби який матеріал підмощували. І надіємося, що вже буде така, як треба.
Тішаться, бо близько тижня тому на вулиці розпочалися роботи. Замість ґрунтової дорога тепер буде асфальтована. Тепер лише бояться, аби на новому рівненькому покритті не ганяли водії. Хоча, зізнаються, і взагалі не сподівалися на те, що його цьогоріч ремонтуватимуть.
Ми не надіялися, що буде <laughs> дорога робитися, тому що зараз такий час не, непростий, війна. І ми дуже раді і дуже дякуємо, що звернули увагу на це і роблять нам дорогу.
На проблемну дорогу звернули увагу у Луцькій міській раді. Кажуть, попри непростий час вирішили ремонт не відкладати, аби жителі більше не терпіли незручностей. А роботи, хоча й розпочали зовсім недавно, обіцяють завершити швидко.
До кінця цього сезону, тобто фактично, як тільки дасть погода, ми будемо максимально старатися зробити ці вулиці. Сьогодні ще планується на цій вулиці, ви бачите, зроблена підготовка, зараз заявкою в ремонт фірмою, яка виконує ці роботи. Вони ще планують сьогодні тут провести асфальтування. Можливо, завтра.
Тішаться і жителі вулиці Хутірської у Милушині, бо вже мають асфальтне покриття без ям та вибоїн. Роботи тут вже завершують, однак міський голова дає ще одне завдання.
Тому що, ви розумієте, люди будуть паркуватися, будуть з'їжджати. Ну і обочину можуть легкова то не, не гепне, а така то може, може вже. Може піти. Тому треба його закаткувати, засипати щебнем, щоб воно було гарненько.
Нині дороги ремонтують у п'яти селах Луцької громади. Окрім Дачного та Милушина, ще у Заборолі, Прилуцькому та Великому Омелянику. Окрім того, і на вулицях Салтикова-Щедріна та Балакірєва у Луцьку. Саме на цих локаціях, кажуть, ситуація була найкритичніша.
Такі дороги, де просто люди вже не могли ні проїхати, ні пройти. Ми вибрали перелік найгірших доріг і Відремонтували їх. Абсолютна більшість тих доріг, які відремонтовані, вони, які було заплановано в цьому році відремонтувати, вони відремонтовані.
Або ж їх ремонтують нині. Цьогоріч, каже міський голова, вдалося зробити більше тридцяти таких доріг у громаді. Оскільки це обійшлося, порахують, коли усі ремонти вже будуть завершені. А це планують зробити до кінця цього року. А після перемоги сподіваються відремонтувати ще більше вулиць громади, а також повернутися до реконструкцій прибудинкових територій. Також у Луцькій громаді відновили ремонт головної магістралі обласного центру. Нагадаємо, роботи на проспекті Волі розпочалися ще у дві тисячі двадцять першому, однак завершити їх не встигли через повномасштабну війну. Нині ж деякі роботи відновили. На проспекті Волі чути гуркіт техніки. Біля зупинок трудяться працівники. Самі ж неговірки, зате свою справу знають. Ремонт головної магістралі Луцька розпочався ще торік, однак через повномасштабну війну завершити його не вдалося. Наприкінці весни роботи вирішили продовжити, однак вже у липні реконструкцію довелося призупинити. Причина – Кабмін обмежив можливість казначейства здійснювати оплату капремонтів. У Луцькраді вважають, що це рішення варто було б дещо змінити.
На мою думку, Кабінету міністрів варто було б прийняти постанову, якою в тих об'єктах, в тих областях, де не пров-, де не ведуться якісь активні бойові дії, дати можливість капітальні об'єкти, які були розпочаті до війни, завершити, от, зокрема, як проспект Волі.
Тож ремонт нині вирішили продовжити, зокрема, дооблаштувати посадкові майданчики на усіх зупинках проспекту. При цьому рішення Кабміну не порушували. Роботи виконуватимуть в борг.
Я попросив підрядника, щоб в борг зробили посадкові майданчики зупинок громадського транспорту, тому що це ті місця, де люди найбільше, скажімо, знаходяться, коли під ногами щебінь, взуття забруднюється, незручно, старші люди можуть перечепитися, впасти. Тому в борг зроблять нам вісім посадкових майданчиків на зупинках для того, щоб людям було трошки комфортніше.
Лучани рішення Луцькради підтримують, адже, кажуть, життя триває.
Життя ж продовжується. І я думаю, що це цілком доцільно. Тим більше, якщо вважати, що це ремонт іде на проспекту Волі з минулого року, то хай краще його закінчать.
Війна війною, але благоустрій потрібен в будь-який час, і це робиться для людей. Я думаю, що ми переможемо і все буде добре.
Ну, зупинки хай завершують. Правильно, в принципі, хай буде.
А перед цим також частково зробили велосипедні доріжки, дооблаштували паркомісця, замінили всі підземні мережі, встановили бордюри та поклали нижній шар асфальтобетону. Посадкові майданчики на зупинках планують дообладнати до кінця місяця.
У Луцькій громаді дбають не лише про благоустрій, а й про розвиток та майбутнє дітей. Їх першими серед українських школярів навчатимуть підприємництву. Спочатку теоретично, а потім і на практиці. Аби навчання було і корисним, і цікавим, для дітлахів розробили насичену програму.
Чуть-чуть розім'яли глину і катаємо, робимо колобочок, кулька. Отут посередині між руками вона катається.
Здавалося б, звичайний майстер-клас із гончарства для дітей. Але ні, третьокласники вчать не просто ліпити із глини, а свою працю і її результат цінувати.
Для себе, щоб стати на ноги, ви можете обрати чи деревину, чи метал, чи з ткацтво якесь. Я обрав глину. Тут дуже велика додана вартість виробу готового, саме моя праця. Я ціную свою працю, і ви принаймні зможете стати на ноги як підприємці.
Цей майстер-клас провели в рамках проєкту «Підприємливі діти». Його вперше реалізували польські школярі. А в дві тисячі двадцять другому році завдяки співпраці Луцька та Любліна обласний центр Волині став першим містом в Україні, що реалізовує цю програму у своїх школах. Учні у початкових класах найбільш креативні та активні, тож участь беруть діти від шести до десяти років, які напередодні пройшли відбір.
Ми хочемо навчити дітей фінансової грамотності, як працює бізнес, зацікавити їх і розкрити таланти, познайомити з творчістю і взагалі зацікавити, розвиватися надалі і планувати своє майбутнє, обирати в майбутньому свою професію.
Таке навчання планували розпочати ще у лютому, однак через повномасштабну війну його відтермінували, але не скасували. Тож із першого вересня разом із звичною шкільною програмою дітлахів почали знайомити із основами бізнесу.
Окрім гончарства, ми мали щоденні заняття в аудиторії. Також наші діти мали можливість виготовити із вторинної сировини якісь власні іграшки. Вони мали можливість реалізувати такі свої перші дитячі міні-проєкти. Також надзвичайно цікавим був вечір талантів, коли діти змогли презентувати свої власні захоплення.
Підприємництву школярі навчаються щотижня. Учні пані Наталії вчаться у другу зміну, тож заняття мають перед шкільними уроками, на які, певнить вчителька, вже йдуть із піднесеним настроєм.
Панує атмосфера доброзичливості, діти готові працювати. Ви подивіться, з яким захопленням вони виліплюють ось ці свої перші вироби. Хто його знає, можливо, це стане таким першим кроком в усвідомленні себе як не просто людини, дитини, яка навчається, а ще й дитини, людини, яка може на цьому отримувати якісь свої прибутки.
До вподоби цей проєкт і батькам школярів, але організатори певнять, найцікавіше ще попереду.
Плануємо зустрічі з великими підприємствами дітей, щоб вони подивилися, як функціонують підприємства. В планах також є банківські установи.
В рамках програми також передбачили написання власних бізнес-проєктів, адже саме молодому поколінню доведеться відбудовувати Україну після війни, тому знання основ фінансової грамотності в рамках проєкту точно знадобляться.